Вже ранок. Добрий день. Сьогодні я буду показувати вам відео, як я збираюся на день народження до своєї подруги з школи. Для початку підемо почистимо зубки. Ні, для початку засунемо кроватку. У мене отака щоточка красивенька. І такі дві пасти. Ось ця, щоб зубки ті були не грязні. Ну, спеціальна, яка стоїть. Ну, така спеціальна для зубиків, можна сказати. І ось ця обична. Також в мене є отакий полоскатель зубов. Він дуже корисний для зубів. І якщо там щось там, наприклад, в мене випав зуб, я пополоскала, і в мене кров вже не йде. Тобто ні разу. І так, зараз до і після. Я була в піжамці не розчісана, не накрашена, а тепер я така. Ще й пахну. Так, до побачення. Я на день народження!